Я поставила у чаті, наскільки характерні такі прояви вчительської комунікації, хто в цій ситуації викликає ваше співчуття, чи бачите ви шляхи вирішення цієї ситуації в інший спосіб, з якого боку. Ну і ви бачите вже відповіді, які є. Це схоже, я так подивлюсь спочатку. Нехарактерні – це виключення, це схоже на психологічне насилля, співчуття і учневі, і вчителеві, ну і такі вже емоційне, <laughs> що це жах, що відбувається. Ну, пробачте, що я таке демонструю, але, на жаль, в нашій школі таке також зустрічається. Ну, ту мету, що я ставила, це показати різні прояви вчительської поведінки у школі, тому це буде різні сюжети з різними проявами. І наступний сюжет, я його назвала «Вчительський театр». Також ви будете переглядати відеоролик, і паралельно я у чаті буду викладати питання стосовно цього відеоролика. Тобто наступний відеоролик. Ой.
Литературы в группе 102. Заходи.